В рамках діалогу, створюючи майданчики діалогів, ми плануємо максимально залучати адміністративний ресурс для того, щоб бути гравцями, бути модераторами і бути партнерами в плані вирішення адміністративних питань. Голос громади, фахівців, бізнесменів має бути почутий, тим більше тих людей, які не дають економіки обрушитись, припинити або бути в стагнації, роблять все для того, щоб тримати трудові колективи всупереч війні, всупереч проблемам. Тобто кожен учасник нашого діалогу матиме змогу отримати кваліфіковані відповіді.
На рівні обласної державної адміністрації щотижня в п'ятницю орієнтовно о десятій годині будуть організовані онлайн-зустрічі із бізнесом за різною тематикою. Теми для відповідного заходу буде зазначати сам бізнес шляхом або направлення інформації на електронну пошту департаменту, або в телефонному режимі, або шляхом заповнення анкети. Окрім цього, один раз на квартал ми будемо проводити зустрічі в режимі офлайн, де будемо розглядати вживу більш важливі, більш ті питання, які більш турбують бізнес, і залучати до цього міністерства і центральні органи виконавчої влади. Буде окремо зустріч на рівні уряду. Це Рада з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. І, звичайно, перший рівень – це зустріч президента України в регіонах із бізнесом. Проведення першої онлайн-зустрічі відбудеться вісімнадцятого жовтня о десятій годині. Тема – бронювання працівників та комунікація із Т Ц К. Для участі в онлайн-зустрічі необхідно зареєструватися та заповнити анкету. За посиланням ви знайдете на сайті обласної адміністрації.